Окей, ми залишаємось соло проти дуо, получається. Як завжди, тімейт просто, я не знаю, чи він вийшов з гри, чи що, ну він просто не реагує ні на що. Все. Тепер точно я соло проти дуо. Твої ставки. Топ чи не топ? Ой, блядь, мене нервують такі люди, що заходять і просто стоять АФК. Добре, не спішимо нікуди, лутаємось. Каряк. Все ж таки, я думаю, каряк. Каряк краще. Всім привіт. Привіт. Треба їхати далі лутатись. Коротше. Не знаю, наскільки добре я зіграю <clears throat> в соло проти дуо. Він наче би ожив, щось там рухається. Можливо, навіть лутає щось. Ні, він не рухається. Пішов я, коротше, грати в дуо з рандомним чуваком, а він вистрибнув і не рухається. І що таким людям робити, а? Для чого вони заходять в гру? Чекай, у мене щось дуже все. Дуже всього багато виходить. Як твої справи? Топу не було. Не було топу, бо я граю в дуо, граю від першого лиця, це мені трошки непривично. Але я надіюсь, він буде. Ну, <laughs> зараз так мало шансів, що він буде, тому що я лишився соло.
Що, зараз підемо соло і заберемо топчик. Як твої справи? Взагалі якось сьогодні не летить. Так, топи були від першого лиця, але бачиш, я закидав останніх 3-4 топи від третього, і мені вже в коментах написали, що типу, ну, це easy від третього грати, чому не граєш від першого? Від першого важче і все. Я такий думаю, окей, треба спробувати взяти ще раз від першого. Він ожив, але я не знаю, він напевно не знає, де він є, чи що. Начебто він рухається. Вовка, у тебе аккаунтів більше, ніж у мене топів. Як мені їх всіх запам'ятати? Так, може цю машину знайти і забрати його? Ні, він уже їде. Ну якось він не спішить до мене. Так, скільки часу я вже лутаю, у мене ще досі нема емочки. Добре, він їде в мою сторону. Різні гаджети, окей.
Хо-хо-хо. Чекай, чекай, полегенько, полегенько. Hello!
Hello, man. Sorry.
No problem, no problem. Він повернувся, і це круто. Так, це я не розумію, це дроп? Ні. Це люди висадилися. Знаєш, можливо, вони полетять навіть в нашу сторону. Так, лайк ніхто не забув прожати. Ні, не летять в нашу сторону. Окей. Що це робити? Ми в зоні. Людей близько немає. Можна поки собі це зробити. Так, чувак, що нам будемо робити? Він щось дуже сильно АФКшить. До нас ніхто взагалі не приїжджає, не приходить. Взагалі, таке ніби ми самі на карті. Там десь далеко цілий час стріляють, ну, йти туди смислу немає. Будемо поки що тут тусуватися. Так. Дещо провірю. Окей. Тем-тем-терам-тем.
Ні, він надто багато АФКшить. Are you okay?
Yeah, I'm okay.
На. Бля, весело грати, ні? Просто лежати в хаті. Хоча тоді і на вулиці немає що робити. Бля, we in zone, we stay here.
Yeah.
Where are you from?
From Turkey.
Turkey, okay.
You?
Ukraine.
I love Rookie.
I love you too. Так, з Турції він. Коли вже... Це звідки? Зараз тільки от зона почне звужуватись, і ти побачиш, скільки людей сюди буде їхати. Просто мільйон тисяч людей. Поки що сидимо, чекаємо. Якась не дуже цікава каточка виходить. Ну і смислу кудись йти не треба. Оп, стоп. А ці люди могли б вже висаджуватись в нас. Майже неможливо попасти. На жаль, вони не стрибнули до нас, хоча, блядь, чому б ні? Тут центр зони. Так, димів немає. Димів немає, а треба мати. Давай візьмемо один. Не знаю, що ми викинемо. Давай, зона звужилась, окей, супер.
We are still good position.
Yeah. Good position. Still here. Коротше, залишаємось тут. Позиція нормальна. А що у тебе, Вова, сьогодні вихідний? Where is it?
Parachute, parachute, parachute.
Марк!
I don't know. This side enemy. Did you hear parachute? Yeah. Wonderful man.
Should be here.
He's dead, he's dead.
Окей. <laughs> Єбать, чіткі ці гранатки прилетіли, прикинь. Просто ідеально. Я просто не знаю тепер, як його залутати. Ми його не залутаємо. Ми його точно не залутаємо.
Drop here.
We can try take it.
No, no, no.
No, окей. Боїться він, блядь, ну гранати то чітко залетіло. Так, зона йде. Бля, як хочеться його залутати. Хоча, я думаю, там немає нічого такого, він на тій арені вижив. Він свого збив.
Як завжди, якісь дебіли в спину гатять. Без цього неможливо. Окей.
Come.
Окей, go, go. Хоче їхати, давай поїдемо з ним. Я сюди сяду. Ха-ха. Ні, краще тут. Блять, ну біля ноги пролітає, прикинь. Чувак, нам тут в спину можуть зайти жорстко.
No, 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 don't come, don't. I have a, wait, wait, wait.
А, окей. У нього є та хуйня, що він сам себе підніме. Сука, попади ж, блять. Він low HP, він піздець low. На, блять, тобі, сука. За мого тіммейта.
У, в дим. Просто в дим, блядь. Треба лікувати, треба лікувати. Жорстко я в дим йому попав.
Go.
Go, go. Go, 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 go. Виживаємо. 11 людей. Залишилось 11 людей. Куди ж він доїде? Куди ж він поїде? Ай-яй-яй.
Backside, backside, backside.
Go, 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 go. Kill all.
Oh, okay. You run, you run, you run, you run, you run. I'm dead.
Sorry, man.
No, no, no problem.
Я поки що тут буду <laughs> сидіти, я не хочу туди йти, в мене є гранати, в мене є моліки, але в мене немає диму. Чуть-чуть він не встиг. 6 людей. Я знаю, зверху є, мені треба буде низом йти.
Бля, де ж це? Тут можуть бути повсюди.
Bad position.
I know.
Walk left, walk left.
No, I think here.
Ah.
I need check. Okay, clear.
Finish him, finish him. Nice.
От так беруться топчики в дуо.